І так, усім привіт із Полтавщини. Е, З'явилася там вільна хвилинка, і я вирішив там пролетітися на поле на нашу пшеничку. Бо ми як посіяли, і вже там всі в заботах, і забулися за неї, там ніхто, ніхто на неї не дивився. Коротше, самотьоком воно пішло все. Ну, та, в принципі, що на неї дивитися, ми сіяли її там у ранні, ну, хоча, да, да, це можна сказати, що в ранні сроки, це десь сімнадцяте, там, шістнадцяте, сімнадцяте вересня було. Я думаю, це можна вважати і ранні сроки, бо люди ось навіть зараз сіють, оце вже ось двадцяте числа жовтня, і ще я сіють. То ми якраз сіяли, і вона потрапила е, у такий період, що потім після сівби дощ пішов, тобто все так склалося непогано, я сказав би, ідеально, але ж е, треба подивитися, що там у неї там по кущенню, чи вона входить в ту фазу, яка нам потрібна у зиму. Тобто зараз поїдемо, подивимося, що там на полі робиться. Хто там пам'ятає, я там розказував, показував, ну я там ставлю якусь там десь буде вгорі, або тут або збоку, десь буде там посилання на відео, як ми її сіяли. У нас там чотири сорти. Два там перша репродукції ми взяли у Ерідоні, а одна минулорічна, що у нас там е, сам своя, вона була поза тому році, це вже, мабуть, ну, друга репродукція, мабуть, це у нас. І одну ще там взяли у знайомого. Коротше, що ми в пошуках е, так само підходящого для, для нас сорту. Ми ж вибираємо поки що, який урожайніший, який до нашого клімату кращий. Два безостих, дві остисті. Зараз приїду, покажу. У нас тут справжня осінь. І комбайники на відстої вже стоять. Хоча ще роботи та роботи. Хватає кукурузка, але ж жатка, мабуть, із сої приїхав. Може, поламався? Ні. Так, ось видніється наша пшеничка.
І так, ось знаходжуся на наших посівах пшенички. Зразу, можна сказати, видно, вони відрізняються по відтінках. Е, оце перша у нас тут асорі, це безоста пшеничка. Отак ось вона виглядає. От воно видно, ось відсіяна полоса. Це ось у нас якийсь тут получився просів. Це, мабуть, закінчувалося в нас е, трохи пшенички, і хто воно так висіяв. Ну та нічого, там це таке не страшне. Бо я пам'ятаю, як досівали, я вигрібав тут в кінці. Асорі, Комбін, далі Алтіго і аж в кінці буде Ронін. Зараз до тих підемо, сходимо, подивимося. На даний момент зараз на цю подивитися. Ну, в принципі, по, по схожості всі рядочки видно, все непогано. В принципі, вона почала ось потихеньку кущитися. Так, не взяв лопаточки, щоб показати кореневу систему. Ну, кинула вона ось по три-чотири листочка. В принципі, нам головне, щоб вона е, в такій фазі була, щоб набралася цукрів для перезимовки нормальної. В принципі, зараз, як на те, що вологи було вдосталь, то з, з тим предлогом, що ми сюди кидали там по сто кілограм е, добрива, е, то, в принципі, вигляд у неї непоганий. Зараз е, люди взагалі розділилися на ті, хто раніше успів посіяти, такі як ми, е, і хто не встиг е, до оцих пір уже, до кінця жовтня. І всі там, я бачу, там на форумах пишуть, там питають, там, чи можна ще там посіяти, чи не пізно. Е, в принципі, ще не пізно. Люди є і в листопаді сіють, просто під пшеницю там рекомендують е, у такі пізні посіви чуть більший, більшу норму висіву давати. Це по-перше. Ми, ми, наприклад, тут сіяли, там, тут рекомендується на ці сорти там три там, мільйони, там, три з половиною, там, два, даже, два-три мільйона. два з половиною, три мільйона. А ми сіяли там більше чотирьох мільйонів. То, якщо в такі пізні сроки сіяти, то е, сюди потрібно їй внести більше азоту, е, щоб вона успіла е, вийти у потрібну фазу для входу у зимівлю.
Тобто ми там як сіяли, то давали там сто кілограм, там калій, фосфор. А якщо хочете, там вже, якщо вже пізні сроки, то більше азоту дати і все. Це так само, як, як наприклад, вона виходить із зими, вже весняні, виходить, весняна вегетація, вона розкущується, і чого ми даємо їй весною, там під це там, чи селітру сипемо, там, чи ще якісь там азотні добрива по мезоталому ґрунту, щоб вона е, максимально стартонула е, у розвитку. Так, оце е, у нас наша алтіго. Це ця, що у цьому році ми збирали і так само її посіяли. То на неї, як будто подивитись так, в принципі, воно також непогано себе відчуває. А далі ось вже йде ронін. Так, оце вже пішов ронін. Також безоста пшеничка. Ну, в принципі, все воно так тільки відрізняється по відтінках, е, по схожості все однакове, я б сказав би. І також коренева система, в принципі, розвинута однаково. Ну, що від неї зараз потрібно? Щоб вона, в принципі, отака і непогано війшла в зиму. А далі вже, вже буде, зима покаже. Якщо <laughs> зима буде путня, то і далі і всходи будуть, чи розвиток далі буде путній у неї. А якщо ж буде вимерзне, то, то воно так, то воно вимерзне, вже нікуди від цього не дінеться. Зараз ми на неї вплинути е, ніяк не можемо. Ну як, ми можемо вплинути, але воно, як сказати, не, не рентабельно просто. Це не та культура, е, заради якої там потрібно там вкидати, в яку потрібно е, гроші там, і там добривами живити її. Вона отдачі такої, якби то і не дає. Попередник тут у нас була гречка, уже там морозець, там з тої сторони воно ще були, трошки ми допустили всходи її. І потім першу цю хвилю, там, що воно посходило, ми її якраз передискували лущильником і посіяли якраз. І воно, в принципі, не сходить, вона ось видно там нормально. Та і мороз трохи там придавлював, то гречка цього, в принципі, не витримує. Так, ну, в загальному сорти усі середньоранні і стійкі там до хвороб, там стійкі там до, до сажки, всяких оцих с- сажкових за- захворювань. Ну, це все ми побачимо, це в залежності, яка буде е, літо там, е, під час там збору, там, травень, який буде, там, як, як буде вже колосок, воно, воно покаже. Бо те, що воно стійке, е, все залежить від погоди. Погода, вона, вона може внести свої корективи. Е, так. Е, і, в принципі, вони, ці сорти по- посухостійкі, як вони заявлені, е, що е, іменно в неї старт, е, в них старт е, навесні дуже такий швидкий, і вона, е, типу компенсації е, вологи, поки є волога, вона, вона вискакує, е, розкущується і е, в- виходить в трубку, і на- починає вже там наливатися зерно. Це в той період, е, коли саме більше оце вологи, там у травні, там що там. І вона не, не, не затягує, вона, виходить, до тієї фази, коли вже там вже кінець травня починає вже пекти жара і немає вологи, чим налитися цьому, цьому зернові. Так заявляє селекціонер, який там його вивів. Там. Так що, не знаю, будемо тестувати, будемо пробувати, що воно, що воно покаже. Хочеться якусь там вибрати таку, щоб таку об- об- оптимальна така, щоб була для нас, для нашого регіону, е, і урожайна, і посухостійка. Е, Ну, це ми по- поки що у пошуках. Ну, а так, е, все, пшенички непогані, непогані, в непоганій зараз фазі, е, в принципі. То чекаємо, що там буде по весні, як вони вийдуть із, із зими. І потім уже там, ну і, і подальшому, який там урожай буде, я- яка буде пшениця, вона там, по, по потенціал, який у неї там, і що буде потім, потім уже в кінці, вже після жнив по, по аналізах, е, яка вона буде, яка класна чи не класна. Це також залежить від погоди. Ну, але ж все-таки, то я думаю, там, які там, якісь там два сорти виберемо для себе і будемо в подальші, там, може, пару років, якщо ми будемо її взагалі сіяти, то, то будемо, хай там пару років будемо, будемо сіяти самі кращі сорти для нашого регіону. Або для нас просто, які ми виберемо. Так що таке. Все. Поки все. Все, що хотів, сказав. Дякую, хто дивився. Ставте лайки. Хто може які знає сорти, е, які там подобаються іменно для Полтавщини, що там, що там скажете, то пишіть в коментарях. Будемо дивитися там, може там, може посіємо, а ми приїдемо до вас по посівний матеріал. Все, дякую за перегляд, ставте лайки. Всім на все добре.